Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз їду в Jysk. Хочу подивитися килимок в ванну кімнату, тим паче, що побачила інформацію, є знижка 50%, все для ванної кімнати. Зараз я в Jysk, мені потрібно подивитися килимки в ванну кімнату, але в мене є певний розмір. О, яку ціну. І якраз мій розмір 500, мій розмір, мій 50 на 80 має бути. Ну так, так і є. Такий цікавий килимок в ванну кімнату. 500 гривень. Такий, але я не хочу, щоб прямо такий, такий, такий був. І що ще? О, отакі класні, але як витрушувати їх? О, 375 розмір. Розмір 50 на 80, те, що мені треба. Є такі коричневі, сірі, чорні. Розміри різні є. А цей 600. О, він якийсь багатокольоровий. Зараз подивимося з вами. О, з такими квітами. І на дотик мені подобається. Ще мені сподобався ось такий чин-чин-чин-чин. Він коштує 1000 гривень, але це зовсім не мій розмір. Але такий, бачите, ха-ха-ха. Так, ніжками ставати після ванни. 1000 гривень коштує. А який розмір? Не бачу. Бачу лише, що 1000 гривень. Ну, це таке діло. Ну, такі більш на зиму мені подобаються, як зануритися. Оце великі розміри, мені такі не треба. Ну, тут для ванної кімнати ціни не знаю, але знаєте, так, коли зануритися. А поляки скільки, до речі, збирає. І можна сердечко намалювати. Тин-тин. Також знижка є на склянки. Це для ванної кімнати під щітки, такі дозатори. Знижка теж є. Ну, невелика, але я, до речі, писали 50%. Ну, знаєте, той товар не весь є за 50% знижки, а деякий і є. Все для ванної кімнати.
До 7 серпня знижки. Зараз Jysk. Тому, може, і не на все є знижки. От так. У мене на кухні така, я купувала за 100 гривень. Зараз 85. Рушнички розмір 50 на 90 зараз ідуть зі знижками. Можна подивитися, кольори і білі, і рожеві. Так, манюні розмір я вам зараз покажу, ви побачите. Теж зі знижками. Ось такі рушнички. Теж є знижки. Деякі. Ну, тут можна сказати, що 50% знижки. Вернулася я таки до килимків. І що хочу вам показати, це саме той розмір, що мені буде потрібно. Теж він не такий товстий, але на дотик схожий, як він тонше. Ну, теж приємний. І не такий лахматий, не так багато пиляки може бути. Тому буду зараз думати, що вибирати, але мене чогось тягне до отаких квітів. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. А це мрія кожної літньої ночі. Це як односпалка, дівчата, холодна ковдра. О, вау! Охолоджена, я вам чесно кажу, чесно, дивіться. Вона холодна, я не знаю, як це працює, але отак от я руку туди, а там прохолода. Ну це таке в Jysk, розумієте? Охолоджена ковдра. І ця, ну тут з такими йде. Ну це взагалі о-о. Я йду вже на касу, вирішила взяти саме такий килимок. Дома вам покажу. Повернулася, звернула увагу, нові рушнички на кухню з'явилися. 250 гривень коштують, 50 на 70 розмір. Тут їх два. У мене вже є. <laughs> Нові, так. До речі, отакі купувала, то мені до вподоби. Зараз користуюся з задоволенням. Штучні рослини, а виглядають як наче живі. 200 гривень зараз коштують. 200 гривень теж. Така ж, боже, за що тут 200 гривень?
Але ж цікаво, 285 такі в горшиках. Під затишок 700 гривень така лампа. Тому сьогодні в Jysk я з покупками. О! 9500, 9500, будь ласка, 9500. О, і тут штучні квіти. Та ну, я в Jysk можу довго ходити, що знімати, але час повертатися додому. Вийшла з Jysk, дивлюся, що тут стоїть як виставка там товарів і так далі. <laughs> Ніхто його не чіпає, всі ходять, дивляться лише. Бачите? От так. Можна навіть сісти відпочити. Їду, дивлюсь на небо. Я в нього закохуюсь все більше і більше. Яка краса! Зараз буду міняти коврик. Тут є, але ж, бачите, він вже старенький, його вже не видно. І так відслужив скільки. Подивимось, як цей буде. Тин-тин. Та-дам! Так хотіла гарно зробити. А вийшло, як завжди. Ну що це таке? О, дивіться. І якраз добре виходить тим, що раніше тільки там було, а зараз і сюди буде йти. Ну, нормально. Я задоволена.